Всім привіт, з вами я, Супер Артем, і я буду сьогодні відкривати шість карточок від компа... від футбольної команди збірна Україна. Давайте зараз я запитаю. От я. Зараз піде перша карточка. Так. Ви знаєте, що збірна наша Україна перемогла Молдову? Сьогодні будемо розкривати їхні карточки. Так, і хто це нам випадає? Так, Сергій Сидорчук. Збірна Україна. Добре. Звичайна картка. О, друга збірна Україна. Це, ні, одна збірна, так, це Георгій Бущан. Так, це звичайна картка, дивіться. О. Так, двадцять п'ята, це тринадцята картка. Так. Так, Андрій Лунін. Вот, Андрій Лунін. Десята картка. Ага, е, сього... Вот ще у нас. Блін, повторка. Андрій Лунін знову. Хто хоче, зустрічайтеся зі мною в центрі, чи, чи в Самборі, чи якщо й чи в Львові. Якщо, якщо я буду у Львові, то я скину свою, свою телегу. Ну, взагалі-то і зараз у Львові, ну я не знаю, чи піду я зараз в центр, чи ні. Ну, мабуть, ні. Ні, ну якщо хочете, то я можу комусь. Це легендарна картка. Дві легендарки. Хто на мене підписан, тому я можу в центрі Самбора віддати цю картку, якщо я буду знати, що ви підписані на мій канал. Добре. Зараз я поставлю вам автограф, якщо ви хочете. І це вже нова карточка, і, і його звуть Володимир Бражко. Вот он, Володимир Бражко. Так, хоч би там ще одну повторку. Це звичайна картка. І це теж звичайна картка. І тут Олександр Тимчик. Ну, дивіться. Давайте складемо їх по... Тут є дві таких картки, які йдуть за порядком. Одна за одною. Бачите? А другі не по порядку. Так.
Пока... Зараз я припиню кадр і покажу вам, що мене в- що я міг вибити собі. От дивіться. От перша картка. От друга картка. От леге... дві легендарки в мене є. То хоч цю картку я можу передати вам. Так, так. Вам можу дати. Якщо ви на мене підписані. І їх в мене тільки двоє. Володимир Бражко і оцей Олександр Тимчик. Всім пока! З вами був я, Супер Артем, і всім пока, дякую за перегляд.